21 листопада Україна вшановуватиме 11-ту річницю початку Революції Гідності. З нагоди Дня Гідності та Свободи відбулася традиційна церемонія покладання квітів в Парку Свободи. Біля меморіалу захисникам України зібралися представники місцевої влади, районного керівництва, громадські активісти та рідні полеглих воїнів.
Україна – це територія гідності, свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який став символом свободи, і революція 2013 року, революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Події, що почалися як мирне зібрання, переросли у Революцію Гідності, а згодом у війну з Росією, що триває й досі.
Сьогодні ми відзначаємо День Гідності і Свободи. І я хочу привітати перш за все хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які захищають нашу Україну, які знаходяться в надзвичайно складних умовах, але тримаються. Тримаються, захищаючи, тримаються, розуміючи, що другої батьківщини, як Україна, у нас немає. Дякую всім.
Цьогорічне відзначення відбувається в умовах повномасштабної війни. Багато учасників Майдану нині захищають країну на фронті або стали жертвами нового російського вторгнення. Після хвилини мовчання, під час якої присутні вшанували пам'ять кожного загиблого захисника і захисниці, називаючи їх поіменно, усі разом поклали квіти до підніжжя меморіалу.
Андрій Желновач, Сергій Веретенічев.
Віктор Антипенко, Денис Геремес.
День Гідності та Свободи давно перестав бути лише історичною датою. Це день, коли згадують, за що саме українці досі платять найвищу ціну.